І далі про те, чому поразка України означала б кінець європейського порядку, як саме необхідно посилювати підтримку Києва. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський, один із найвпливовіших голосів у європейській політиці, відверто про війну Путіна та майбутнє континенту. Він попереджає, якщо Росія переможе, вона не зупиниться на Україні. Порівнює нинішню війну з радянською поразкою в Афганістані і не виключає, що історія може повторитися. Дивіться далі інтерв'ю, записане нашими колегами з Ті Ві Пі World.
Minister Sikorski, thank you very much for joining us.
Міністре Сікорський, дуже дякуємо, що приєдналися до нас.
Pleasure.
Дуже приємно.
Пане міністре, я хочу поставити вам, можливо, дурне запитання.
Minister, I want to ask you uh, perhaps a silly question. What keeps you awake at night?
Що не дає вам спати вночі?
Well, we have a war at our borders, so obviously what happens, whether Ukraine uh, manages to um, uh, resist Russian aggression is a key question for our country.
Ну, у нас на кордонах йде війна, тож, очевидно, те, чи вдасться Україні протистояти російській агресії, є ключовим питанням для нашої країни.
Can you explain that?
Ви можете це пояснити?
What, what is at stake, really?
Що насправді стоїть на кону?
Well, uh, Russia has established an, an expansionist neo-imperial state ideology uh, with which it has brainwashed its soldiers, its, uh, its children, its population.
Росія встановила експансіоністську неоімперську державну ідеологію, за допомогою якої вона промила мізки своїм солдатам, дітям, населенню.
And uh, in the beginning there is the word, and the, then the word becomes flesh, and uh, it started invading its neighbors, first Georgia, now Ukraine.
І спочатку було слово, а потім слово стало тілом і почало нападати на сусідів, спочатку на Грузію, а тепер на Україну.
And of course, if Russia were to prevail in Ukraine, uh, she would be tempted to use the territory, the, the, the industrial and human resources of that country to go further.
І, звичайно, якщо Росія переможе в Україні, вона буде схильна використовувати територію, промислові та людські ресурси цієї країни, щоб іти далі.
And that's why it's important to keep uh, Putin's army as far as possible away from our borders, uh, which means uh, helping Ukraine uh, to defend itself.
І тому важливо тримати армію Путіна якомога далі від наших кордонів, а це означає допомагати Україні захищатися.
Right, so, you know, you were in Afghanistan forty years, over forty years ago, right?
Так, ви були в Афганістані понад сорок років тому, правильно?
So you saw, you, you stared the Russian soldiers uh, in the eye, right there.
Тож ви бачили, ви дивилися в очі російським солдатам, так?
And nobody gave the Afghan resistance any chance of success against the mighty Soviet Union.
І ніхто не давав афганському опору жодних шансів на успіх проти могутнього Радянського Союзу.
And yet, uh, the Soviet Union not only lost that war, but actually collapsed as a result.
І все ж Радянський Союз не тільки програв ту війну, але й фактично розпався в результаті.
So do you believe this scenario is plausible in Ukraine?
То ви вірите, що такий сценарій можливий в Україні? Бо, знаєте, світ, здається, розділився.
Because, you know, the world seems to be divided. Some people are saying Ukraine, there's no way Ukraine can win this war.
Дехто каже, що Україна ніяк не може виграти цю війну.
The disparity of forces between Ukraine and Russia is, of course, much smaller than between the Soviet Union and Afghanistan.
Розрив у силах між Україною та Росією, звичайно, набагато менше, ніж між Радянським Союзом та Афганістаном.
And our assistance to Ukraine is much bigger than uh, our assistance to Afghanistan in the nineteen eighties.
І наша допомога Україні набагато більше, ніж наша допомога Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Um, Ukraine is planning to uh, uh, continue resisting for three years.
Україна планує продовжувати опір протягом трьох років.
Our job is to supply it with the uh, resources to, to continue.
Наше завдання – забезпечити її ресурсами, щоб вона могла продовжувати.
And I, I think the, the process of, uh, of the Russian economy suffering is, has started.
І я думаю, що процес занепаду російської економіки вже почався, і ця війна може закінчитися так само, як закінчилася Перша світова війна.
And uh, this war might end the way World War One ended. One side losing the The means to carry on. Or Russian leadership's uh, uh, conclusion that uh, it cannot be won and that therefore uh, serious uh, peace talks are necessary.
Одна сторона втратила можливість продовжувати, тож імплозія Росії або висновок російського керівництва, що перемогти неможливо і тому необхідні серйозні мирні переговори.
Uh, Putin would have to uh, admit to himself that he made a terrible blunder, criminal uh, decision to invade, uh, that it hasn't been three days, it's been over three years, and that perhaps three more years of this is beyond Russia's means.
Путін повинен буде визнати, що він зробив жахливу помилку, прийняв злочинне рішення про вторгнення, що тривало не три дні, а більше трьох років, і що, можливо, ще три роки такої реальності перевищують можливості Росії.
Ви вже деякий час говорите, що настане момент, коли Путін усвідомить, що не може виграти цю війну.
You have been saying this for a while now, that there will be a point when Putin realizes that he cannot win this war.
Either Putin or his successor.
Або Путін, або його наступник.
Oh, all right. Well, we had Garry Kasparov here in the studio a week ago, and he said the reason why Putin rejected President Donald Trump's efforts twice already is because he cannot stop this war, because then he loses power.
Гаразд, тиждень тому у нас в студії був Гаррі Каспаров. Він казав, що Путін двічі відхилив зусилля президента Дональда Трампа, тому що не може зупинити цю війну, бо тоді він втратить владу.
I think there is something to that. It's very difficult for a leader who started an aggressive illegal war to admit the mistake, to um, change uh, the decision, and to survive in power.
Я думаю, що в цьому є сенс. Лідер, який розпочав агресивну незаконну війну, дуже важко визнати свою помилку, змінити рішення і залишитися при владі.
So it is permissible to theorize that for, for the president of Russia, a bad war is preferable in terms of holding on to power than a, a bad peace.
Тому можна припустити, що для президента Росії погана війна є кращим варіантом для утримання влади, ніж поганий мир.
So is the peace process dead in the water?
Тож чи мирний процес застряг у глухому куті? Чи спроби Трампа сприяти йому застрягли в глухому куті?
Trump's attempts to facilitate it, is it dead in the water, or is there still
Чи все ще є
That's what
some
шанс на успіх?
the U S said
chance for it?
Саме так заявили США після останнього раунду переговорів між Марко Рубіо та Сергієм Лавровим.
after the last round of uh, conversations between Marco Rubio and uh, uh, Sergei Lavrov. Russia is still uh, insisting on achieving maximalist uh, demands that uh, her successors in the field don't justify.
Росія все ще наполягає на досягненні максималістських вимог, які її успіхи на цій території не виправдовують.
Uh, you know, even if they uh, conquer another town in Donbass, um, that's not no reason for <laughs> Ukraine to capitulate.
Навіть якщо вони завоюють ще одне місто на Донбасі, Україні немає причин капітулювати.
So you've been saying this a lot about America sooner or later realizing that Putin has no intention to, uh, to give up.
Ви часто говорите про те, що рано чи пізно Америка усвідомить, що Путін не має наміру здаватися. Чи вважаєте ви...
Do you think
As Winston Churchill memorably said, the United States always does the right thing, having tried all the other options.
Як пам'ятно сказав Вінстон Черчилль, Сполучені Штати завжди роблять правильні речі, випробувавши всі інші варіанти.
so? This is your motto for today.
Тож це ваше гасло на сьогодні?
I hope uh, mm-hmm. the, the U S will continue to supply Ukraine with uh, intelligence data.
Сподіваюся, США продовжать надавати Україні розвідувальні дані.
Of course, Poland pays for the uh, Starlink uh, uh, terminals um, and the ammunition for U S weapons to do with uh, anti-aircraft and, uh, and deep strikes capabilities are also important.
Звичайно, Польща оплачує термінали Starlink. Важливе значення мають також боєприпаси для американської зброї, пов'язані з протиповітряною обороною та глибокими ударами. Європа в основному оплачує це, і тому я вважаю, що Європа повинна відігравати більш помітну роль у переговорах про майбутнє врегулювання.
Uh, Europe mostly pays for that, and that's why I think Europe should be more prominent in negotiating a future settlement.
But before the negotiations happen, uh, there is a situation on the front line.
Але до початку переговорів на передовій склалася певна ситуація. Наближається зима, це буде четверта зима для України.
There is the winter is coming. This is going to be the fourth winter for, for Ukraine.
Чи вірите ви, і саме це я мав на увазі, коли запитував, чи боїтеся ви і чи можете спати вночі?
Do you believe, and this is what I was referring to when I asked if you were afraid or if you, if you could sleep at night, will Ukraine survive this Winter?
Чи вірите, що Україна переживе цю зиму?
Well, both sides have a clear strategy.
Ну, обидві сторони мають чітку стратегію. Росія має стратегію, яка, до речі, є військовим злочином, що полягає у позбавленні цивільного населення опалення та електроенергії, які особливо потрібні взимку.
Russia has a strategy, which happens to be a war crime, of um, uh, depriving the civilian population of the heating and, and electricity particularly needed in wintertime.
Іншими словами, щоб спричинити такі великі труднощі, які змусять Україну капітулювати.
In other words, to cause so much, much hardship uh, as to force Ukraine into capitulation. Ukraine, on the other hand, is hitting uh, what are legitimate military targets, refineries that supply um, uh, petrol for the Russian war machine, and also supply the Russian treasury with the means to continue the war.
Україна, з іншого боку, вражає законні військові цілі, нафтопереробні заводи, які постачають бензин для російської військової машини, а також забезпечують російську скарбницю засобами для продовження війни. І, звичайно, це перегони.
And of course, it's a race.
Ще одна думка Каспарова, яку я хотів би обговорити з вами, полягає в тому, що, за його словами, одна з причин, чому Путін все ще грає в довгу гру, чому він відкидає американців, навіть американську адміністрацію, яка йому симпатизує,
So another line from Kasparov that I wanted to bounce off you is that he said one of the reasons why Putin is still playing a long game, that's why he's re rejecting the Americans, uh, even sympathetic uh, American administration, that he believes the consensus in Europe can, can be broken sooner or later over Ukraine, given the popularity of some of the parties that are actually quite friendly towards him.
полягає в тому, що він вірить, що консенсус у Європі щодо України рано чи пізно може бути порушено, з огляду на популярність деяких партій, які насправді досить прихильні до нього.
And, and also because China is not really interested in finishing this war.
А також тому, що Китай не дуже зацікавлений у закінченні цієї війни.
And Kaja Kallas, uh, the, uh, the E U High Representative, said as much uh, last week when she said, you know, China told her directly that they don't want Putin to fall.
І Кая Каллас, верховний представник Є С, сказала про це минулого тижня, коли зазначила, що Китай прямо повідомив їй, що не хоче падіння Путіна. Тож, знову-таки, це виглядає як страшний виклик для Європи.
So again, you know, this is, this is look, this looks terrible as a challenge for Europe.
Well, we are not in the business of regime changing.
Ми не займаємося зміною режиму, ми займаємося відновленням міжнародного права.
We are in the business of restoring uh, international law.
Mm-hmm.
So uh, uh, Russia can withdraw to the international border, and that would be the end of the war.
Тож Росія може відступити до міжнародного кордону, і це буде кінець війни.
And what happens in Russian politics is none of our business.
А те, що відбувається в російській політиці, нас не стосується, але правда в тому, що Росія не могла продовжувати війну без поставок товарів подвійного призначення та торгівлі з Китаєм.
But it's true that Russia couldn't continue the war without China's supply of dual-use stuff and, uh, and, uh, and, and trade. Um, I uh, agree with uh, Garry Kasparov when he says that it would be good for, the, for Russia, for Russia to lose that war so that a stake is put through Russian imperialism at last.
Я згоден зі словами Гаррі Каспарова про те, що для Росії було б добре, якби міф про імперію нарешті був похований, щоб Росія програла цю війну, щоб нарешті було покладено край російському імперіалізму.
Але це лише мрії, чи не так, з огляду на те, що
But that's wishful thinking, isn't it, given what's happening?
Ну,
відбувається?
Well, Russia is the last European empire.
Росія є останньою європейською імперією.
I mean, all the others seemed eternal: Spanish, Portuguese, French, British, uh, and, uh, and Russia needs to go through its de-radicalization uh, process.
Я маю на увазі, що всі інші здавалися вічними – іспанська, португальська, французька, британська, і Росія повинна пройти процес дерадикалізації.
But it happened in the uh, early nineties when we thought Russia abandoned its uh, imperial dream, and it seems it's alive and kicking.
Але це сталося на початку дев'яностих, коли ми думали, що Росія відмовилася від своєї імперської мрії, а вона, здається, жива і здорова.
Putin started as a modernizer, and I think then he was mired in corruption, but also he found that creating a modern kind of society was just too difficult.
Путін починав як модернізатор, я думаю, що потім він був заплямований корупцією, але також він виявив, що створити сучасне суспільство було просто занадто складно.
And uh, so now he's in the, in the, in the groove of traditional Tsarist and Soviet uh, propaganda and Myths.
І тому зараз він перебуває в руці традиційної царської та радянської пропаганди та міфів.
And unfortunately, the people of Ukraine in particular, but also the people of Russia, are paying for his uh, scheme uh, to join uh, the history books.
І, на жаль, народ України, зокрема, але також і народ Росії платять за його план увійти в підручники історії.
But Minister, again, we're, we're focusing on, on Putin and Russia, but China is a major actor in all of this.
Але, пане міністре, ми знову зосереджуємося на Путіні та Росії, але Китай є важливим гравцем у всьому цьому.
And you used to be uh, in the European in the European Parliament responsible for E U-Chinese relations.
Ви раніше були в Європейському парламенті відповідальним за відносини між Є С і Китаєм.
How do you see this?
Як ви це бачите?
How do you see China playing, you know, a game where it's actually positioning itself in a win-win situation, because the war is bad for Putin, but it's also bad for Europe?
Як ви бачите гру Китаю, який фактично позиціонує себе в ситуації, беззаперечно вигідній для нього, оскільки війна є поганою для Путіна, але також і для Європи?
My friend and mentor Zbigniew Brzezinski once said that the choice uh, strategically for Russia is to be either an ally of the West, uh, that requires uh, respecting some uh, rules, or a vassal of China.
Мій друг і наставник Збігнєв Бжезінський колись сказав, що стратегічний вибір для Росії полягає в тому, щоб бути або союзником Заходу, але це вимагає дотримання деяких правил, або васалом Китаю.
And Putin uh, has chosen what is not in the interest of Russia, but is, is, but is in his own personal interest, namely staying in power.
І Путін вибрав те, що не відповідає інтересам Росії, але відповідає його особистим інтересам, а саме залишитися при владі.
And uh, you're right, uh, China is getting a vassal not just on the cheap, actually while making money.
І ви маєте рацію. Китай не тільки отримує васала задешево, але й навіть фактично заробляючи гроші.
Um, but it also uh, means that uh, Europe uh, is, uh, uh, sees this, and there are other things that are happening in the relationship between Europe and China.
Але це також означає, що Європа бачить це і є інші речі, які відбуваються у відносинах між Європою та Китаєм.
And, um, and, uh, and it's, uh, it's why we are, uh, we are uh, creating shorter uh, supply chains uh, to make ourselves uh, less dependent on trade with China.
І саме тому ми переозброюємося і створюємо коротші ланцюги постачання, щоб зменшити свою залежність від торгівлі з Китаєм.
But you know how long everything takes in Europe.
Але ви знаєте, скільки часу все займає в Європі, і ми бачимо, наскільки громістким є весь цей механізм ухвалення рішень.
And, you know, this whole mechanism of making decisions, we see how cumbersome it is. Uh, so China has leverage now, and Europe is hoping to have leverage in maybe five or six years' time.
Тож Китай зараз має важелі впливу, а Європа сподівається отримати їх, можливо, через п'ять-шість років.
So how do you bridge this gap?
Тож як подолати цю прірву?
That is constitutional. We are a confederation where ultimate sovereignty is with the member states.
Це конституційно. Ми є конфедерацією, де остаточна суверенність належить державам-членам.
Uh, all our uh, big power centers have unity of command, whether the United States or Russia or China, which puts us at a, at a disadvantage, it's true, but it also means that rule of law is more secure here.
Усі інші великі центри влади мають єдине командування, чи то Сполучені Штати, чи Росія, чи Китай, що ставить нас у невигідне становище. Це правда, але це також означає, що верховенство права тут є більш надійним.
Explain that, because it's not entirely clear to me.
Поясніть це, бо мені не зовсім зрозуміло.
Because there is, there's no centralized power in Europe, therefore the rules that we've made are more solid, are more
Оскільки в Європі немає централізованої влади, правила, які ми створили, є більш надійними і їх важко змінити.
But we, mm-hmm.
difficult to change.
Але ми живемо в час, коли важливою є жорстка сила, і ми бачимо, що навіть Сполучені Штати іноді ігнорують міжнародні правила.
but we live in a, at, in a time when hard power counts. And we see even the United States occasionally ignoring international rules.
Європа була тим місцем, яке дотримувалося правил і сподівалося поширити їх на весь світ.
Europe was this place which played by the rules and hoped to export them to the entire world.
Зараз весь світ каже, що насправді жорстка сила є кращою.
Now the entire world says, well, you know, actually hard power is better. Excuse me, thank you.
Вибачте, дякую. Тож чи достатньо швидко Європа пристосовується до цього нового середовища?
So is Europe adapting to this new environment fast enough?
Good question. I don't know what the uh, answer will be, but, uh, you know, we've just had an election in Holland where centrists uh, have won.
Хороше запитання. Я не знаю, якою буде відповідь, але ви знаєте, що в Нідерландах щойно відбулися вибори, на яких перемогли центристи.
Um, populism, populists are not winning everywhere, and we have to do the right thing.
Популісти не перемагають скрізь, і ми маємо робити правильні речі.
We, Poland has become a, a wealthy country thanks to the rules-based European and international order, and we should continue to, uh, to support it because it's been good for us.
Польща стала заможною країною завдяки європейському та міжнародному порядку, заснованому на правилах, і ми повинні продовжувати підтримувати його, тому що він був для нас корисним.
Але навіть у Польщі присутні величезні розбіжності, чи не так?
But even in Poland, you have huge divisions, right? And if you look at opinion polls, you see actually there is a majority of Eurosceptic parties.
І якщо подивитися на опитування громадської думки, то можна побачити, що насправді більшість партій є євроскептичними.
Насправді вісімдесят відсотків поляків все ще задоволені
eighty percent of Polish people are still satisfied with
So how do you
тим, що
Poland
explain this
Польща є членом Є С.
being in the E U.
discrepancy? Mm-hmm. But at the same time, we see these parties that are Eurosceptic calling, because the opposition in Poland and some of these other parties, they're very clear with their messaging.
Але водночас ми бачимо, як ці партії, які є євроскептичними, тому що опозиція в Польщі та деякі з цих інших партій дуже чітко висловлюють свої позиції, вони кажуть, що занадто багато Європи, занадто багато
They're saying too much Europe, too much Brussels, we want more
Yeah,
Брюсселя, ми
sovereignty, right?
but they also lie.
хочемо більше суверенітету.
You know, they don't tell you that if you leave the European Union, there would be a business, a barrier to doing business.
Але вони також брешуть, вони не кажуть вам, що якщо ви вийдете з Європейського Союзу, це створить перешкоди для ведення бізнесу.
Like Britain has increased the amount of bureaucracy in, in international trade.
Наприклад, Велика Британія збільшила бюрократизм у міжнародній торгівлі.
They don't tell you that it would uh, mean the, the abolition of the free movement of capital and of people across, uh, across Europe.
Вони не кажуть вам, що це означатиме скасування вільного руху капіталу та людей по всій Європі.
It would, people take the good things for granted.
Люди сприймають хороші речі як належне.
Right. Okay, but at least it's a vision.
Правильно, гаразд, але принаймні це є баченням.
But it seems sometimes that, particularly in Poland, the government doesn't have a clear vision of what it wants Europe to become.
Але іноді здається, що особливо в Польщі уряд не має чіткого бачення того, якою він хоче бачити Європу. Іде ціла дискусія про те, що буде далі з Європою, як зробити її більш гнучкою.
There is this whole debate about what next for Europe, how to make it more agile.
Well, no, that's
Це
What,
not true. We
неправда, нам
what would be your...
need to com- we need to complete the single market, for example, in capital markets and services.
потрібно завершити створення єдиного ринку, наприклад, на ринках капіталу та послуг.
We also need a defense Europe, and we're doing it.
Нам також потрібна оборонна Європа, і ми над цим працюємо.
a hundred fifty billion euros, that's uh, real money uh, for defense industries, of which Poland will get a third.
сто п'ятдесят мільярдів євро – це реальні гроші для оборонної промисловості, з яких Польща отримає третину.
We are still spending the, uh, uh, the, um, uh, uh, the money allocated for dealing with uh, the consequences of pandemic, you know, digitalization, uh, upgrading health services, uh, how modern Poland has become and how, um, uh, how, how much better our infrastructure is and how much cleaner everything has become.
Ми все ще витрачаємо гроші, виділені на боротьбу з наслідками пандемії, діджиталізацію, модернізацію медичних послуг та зелених технологій. Подивіться, наскільки сучасною стала Польща, наскільки покращилася наша інфраструктура і наскільки все стало чистішим.
Last question, Minister, because we're running out of time.
Останнє запитання, бо у нас закінчується час. Майже п'ятнадцять років тому ви виголосили промову в Берліні, в якій сказали, що, цитую, «ви боїтеся німецької бездіяльності більше, ніж німецької могутності».
This was already almost fifteen years ago that you made a speech in Berlin in which you said, I fear, I quote, I paraphrase, you fear German inaction more than I fear German power.
А тепер Німеччина оголосила, що матиме найпотужнішу армію в Європі, яка налічуватиме півмільйона людей.
And now Germany announced it is going to have a strongest army in Europe of half a million people.
Ваше і моє покоління це все ще дещо лякає. Чи змінили ви свою думку з цього приводу?
For your and my generation, this is still somewhat scary prospect. Any second thoughts on that?
Якщо ви слухали мою останню промову в польському парламенті, то я подвоїв те, що сказав п'ятнадцять років тому.
Well, uh, if you listen to my last expose, my speech to, to the Polish parliament, I doubled down what I said. As Germany is democratic, as long as it is in the E U and NATO, I fear German pacifism more than the German, uh, than German armaments.
Я сказав, що доки Німеччина є демократичною, доки вона є членом Є С і НАТО, я більше боюся німецького пацифізму, ніж німецького озброєння.
And you stick to this view.
І ви досі дотримуєтеся цієї думки?
I do.
Так.
Minister, thank you so much for joining us.
Міністре, дуже дякуємо, що приєдналися до нас.
Thank you.
Дякую вам.